Вітаю! Новий рік вже розпочався, і я пропоную вам переглянути на метафоричних картах, що важливе для вас у січні. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з вашою підсвідомості. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. Сьогодні я взяла колоду «Берегиня», вони з надписами, і це будуть для вас додаткові підказки. І так, починаємо. І перша карта – головне завдання січня для вас. І у нас ось така карта «Пам'ять». Як ви вважаєте, про що натякає вам карта, що або кого вам треба пам'ятати? А можливо, треба забути. Це як ви відчуваєте. Друга карта – головна енергія місяця. У нас така блазень. Як ви вважаєте, про що? Як треба прожити з цією енергією в січні? Третя карта – з чим треба розстатися в новому році, в січні, вибачаюсь. І у нас така карта російською самобичування, українською самопобиття. Не знаю, як правильно, напишіть в коментарях, як буде правильно українською самобичування. Теж подумайте, де ви займаєтеся такою справою, як самобичування, самопобиття. Треба, треба з цим розстатися. Наступна карта – що прийде нового в ваше життя. І ось тут така, на мій погляд, цікава карта «Взліт». Як ви вважаєте, про що це для вас? В якій сфері життя вас очікують такі стрімкі дії? І остання п'ята карта – головний ресурс січня. І теж у нас така цікава карта «Сила». Як ви вважаєте, як вона у вас проявиться, цей ресурс? Ось такий невеличкий розклад на січень. Пишіть в коментарях, що ви побачили на картах, які підказки отримали. Якщо вам цікаво пізнавати себе за допомогою метафоричних карт, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу «Чарівний пендель», посилання на канал в шапці профіля. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Пока!